Bonjour! Доброго дня всім! Сьогодні я хочу вам представити дуже цікаву річ. Ну, тобто річ повсякденну, але дуже цікаву, надцікаву, я б сказала. Значить, що це таке? У нас, <coughs> sorry, пардон, у нас є такий продукт, <coughs> дуже швидко хотіла сказати, такий продукт, як Botanical шампунь. Це шампунь-релаксант. Буквально. Чому? Зараз розповім. Цей шампунь містить в собі repairing шампунь, тобто відновлюючий шампунь, відновлюючий, <clears throat> зволожуючий, напитуючий і таке інше. Так, тут написано Biodegradable formula with honeysuckle. Тобто це повністю розкладний шампунь для веганів, також в першу чергу веганський продукт, значок веганів, можете бачити, веганський продукт. В першу чергу продукт <clears throat> веганський, але, ну, звісно, це для всіх продукт, але в чому його перевага? Можете бачити, скільки тут компонентів. Натрій, магній, фосфор, мідь, калій, так, СО2, кальцій і цинк. Тобто ці всі, це, по-моєму, сірка йде. Тобто, коротше, тут всі компоненти, дивіться, скільки тут компонентів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 компонентів зовсім природних, натуральних, абсолютно не взятих ні з якої хімії. Не додається ніякої хімії. В цьому шампуні максимальна кількість натуральних природних компонентів. Чому він релаксант, я його так для себе назвала, це моя така назва, так скажемо. Сайт нам цього не пропонує робити, називати його так, але я його так для себе називаю. Чому? Тому що після цього шампуня в мене таке, знаєте, заспокійливе, таке гарне, таке самопочуття нормалізується. Я мию ним волосся, коли я не поспішаю, розумієте, або ввечері, або, ну, коли я вдома, наприклад, вдень, може вдень, але краще за всього ввечері, не пізно, я приймаю душ, я наношу його один раз. Ми наносимо як? Змиваємо, один раз нанесли, потім ми змили, як положено, цей шампунь, і потім ми наносимо ще раз для того, щоб його домити, промити до кінця і зробити такий, ну, як то кажуть, такий ефект, щоб волосся абсолютно було вичищене. Перший раз ми змиваємо пил, смог, міський весь бруд з свого волосся, а другий раз ми його просто вже промиваємо. Тобто натуральним способом ми його промиваємо добре. Але я його наношу три рази, розумієте, для чого? Перший раз я змиваю бруд з волосся, як я і сказала. Другий раз я наношу для того, щоб його дійсно вже просто вимити, чисто промити. А третій раз саму краплю я наношу для задоволення. Він має таку консистенцію гарну, розумієте, таку гарну консистенцію має. Ось таку, зараз я вам продемонструю.
Ось таку консистенцію, така ось крапля зараз. Новий абсолютно, це ж я тільки достала його з посилки, я ще ним не мила, нічого не робила, не працювала, то він, о, бачите, ось така крапелька у нас. Та він такий густий. І от у нього аромат, розумієте, ну от лісу. Аромат такого гарного весняного лісу. Коли природа прокидається, вже добре прокинулась, це такий квітень, початок травня, квітне все трави, дерева. Природа вже прокинулась, але вона ще трошки така, якби, знаєте, після зими відпочила така вся. Ой, ну я не можу вам передати, розумієте, тут такий зелений аромат, тут такий аромат квітковий, деревний, як в парфумах майже. Але такий дуже легкий, дуже ненав'язливий, він такий, ну дуже лаконічно. Він звучить, цей аромат в шампуні, дуже лаконічно, але настільки гарно, я вам передати не можу. Ну, безподобно, розумієте, отак. Просто безподобно. Класно. Третій раз я наношу таку, декілька таких 3-4 невеликих крапельки, ну, може 5 таких, знаєте, маленьких. Коли волосся вже вимите, воно не потребує додаткового миття, але я наношу просто для задоволення, щоб, як скажете, знаєте, як всі попередні аромати вже з волосся, ну, якісь там запахи ми змили перші два рази, а третій раз воно абсолютно чисте, аж рипить волосся. Наносиш цей шампунь і так його втираєш легенько, і відчуваєш оцей аромат, насолоджуєшся ним. Розумієте, він заспокоює, він якось додає релаксацію не тільки волоссю і шкірі голови, поверхні шкіри, так, волосяні луковиці, дуже добре він як розслабляє, ну, як сказати, ну, дає шкірі релаксацію. Що ми зараз відчуваємо? З нас зараз багато хто відчуває дуже сильний стрес. Повсякденний стрес, повсякденні якісь перепади настрою. І від цього, якщо ми стресуємо, наш організм стресує, наша шкіра реагує в першу чергу. В першу чергу. І що виходить? Ми це не відчуваємо на собі, але майже і м'язи, і сухожилля, тобто все, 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 все тіло, і особливо шкіра в першу чергу, і шкіра на голові. Вона якби зжимається, розумієте, якби стресує, якби, як би вимовити, ну так, ну як зжимається, як скорочується. І волосяні ті луковички, волосяні ті фолікули, вони якби перетискають кровообіг, перетискають волосяні луковиці, шкірні покрови, вони зжимаються. І у нас починає випадати більше волосся від того стресу. Це все від того, що ми переживаємо великий стрес, або якісь свої негаразди, або якісь, ну, будь-що в житті зараз, особливо у нас зараз в країні така ситуація, всі знають, війна йде і страшно, ну, Як сказати, організм в стресі знаходиться майже постійно, і він не може себе привести до ладу сам, йому треба допомагати. Є антистресові ось такі у нас БАДи, як я казала вже, це наші БАДи Велософі, це йде магній з вітаміном В6, для того, щоб організм розслаблявся, для того, щоб раніше засипати. Є такі люди, кажуть, в мене тут є сусідка живе напроти, вона каже, що вона дуже хоче спати, друга, третя година ночі, а вона не може заснути. Дуже хоче, панічно хочеться вже спати, але заснути вона фізично, фізіологічно не в змозі. То я їй запропонувала ось такий наш препарат, цей наш магній, як я його вже демонструвала, про нього розповідала, магній, це я їй взяла, ось бачите, він ще запакований, запечатаний, їй віддам. Тобто магній з вітаміном В6. Він дуже гарно заспокоює, він знімає стрес, він впливає дуже, дуже благодійно впливає на нашу нервову систему, на всі м'язи, на всі органи, на все. Тобто і людина розслабляється і спокійно засинає. Ось це один також з додаткових засобів наших, без пігулок аптечних, без всякої хімії. Він абсолютно натуральний морський магній плюс вітамін В6. До цього шампуню, якщо після цього шампуню ви розслабили шкіру голови, ви знаєте, коли розслабляється шкіра голови, ще для цього у нас є ось така річ. Цим шампунем я приміняю ось таку річ. Це в нас була буквально, вона називалась у нас Арктичний ритуал. Це такі в таких пакуночках вона приходить. У мене є таке полотенце, капці, був колись халат такий вже давно, я його вже, ну це дуже давня така у нас колекція була для спонсорів, для просто вона продавалась в аутлеті. І ось там такі були, ось такі гаджети були для того, щоб масажувати шкіру обличчя. Можете бачити, ось такі. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 таких кульок, металеві кульки, які обертаються. Тобто, можете чути, обертаються. Ми наносимо після того, як вимили шампунем волосся, на вологе волосся, витерте гарно рушником просушене, ми робимо легенько так, робимо масаж. Це дуже приємно, дуже приємно. Воно, знаєте, воно як пальці масажиста такі розтопирені, як <laughs> розширені. Ви проходите звідси від лба до затилку, від скроневих областей також до темінної зони, так сюди, потім звідси сюди. І тобто ви робите собі масаж цією спеціальною, як на масаж, таку масажною такою, як, ну, як сказати, вона такий масажний інструмент, да? Мануальний. Це не механічний, не автоматичний, без батарейок, без нічого, він просто масажний мануальний інструмент. Ви робите масаж голови. Масаж тіла, я демонструвала в минулому відео вам таку щітку для відлущення, і для розслаблення, і для масажу тіла перед тим, як приймаєте ванну або душ, там є щітка. А це для масажа голови. А також, ось бачите, як розумно зробили, Oriflame розумно все продумав. А це зроблено для масажа обличчя і для масажа навколо очей. Ось так, для зони навколо очей. Тобто навколо очей ви проходите, ось так, ви проходите, ось так, від цього до до зовнішнього кута і від зовнішнього до внутрішнього кута ока. Тобто ось так навколо всі очні западини, навколо ці по цих кісточках. Він такий дуже холодний, такий приємний, особливо влітку. Він також обертається, ось так. Обертається дуже гарно. Тобто це ось такий інструмент, яким ми розслабляємо шкіру голови, розслабляємо саму, ну, власне, саму голову, шкіру голови, розслабляємо м'язи і потиличні м'язи, і дуже добре сприяє засинанню. Тобто оцей шампунь, Botanicals наш шампунь, просто шампунь. Тут не два в одному, не три в одному, це просто шампунь. Просто шампунь з вісьма компонентами природними, натуральними мінералами, вітамінами. Потім ось ця спеціальна річ для того, щоб зробити масаж волосяної частини голову, і можна і шию ними, можна і руки, можна і ноги, але це і виключно зроблене для шкіри голови, потилиці, для шиї, ну, для таке інше. І ось такий препарат морський магній з вітаміном В6. Ось ці три таких конька, мої улюблені три такі засоби для того, щоб розслабити організм, для того, щоб для кращого засинання, для того, щоб розігнати, зробити масаж шкірі голови, і щоб волосся росло краще, щоб воно не випадало, і щоб було добре. Ну, наступним в мене є ще ось такий крем. Як завжди, в мене закінчилась банка, я собі придбала Diamond Cellular. Це вже багато відео назад, я його собі брала, цей крем, я вам демонструвала вже його, але хочу ще раз продемонструвати. Маю ось таку баночку. Це крем антивіковий крем молодості. Він так і називається. Anti-Aging Cream, тобто антивіковий крем. Diamond Cellular Anti-Aging Cream Diamond Elixir, тобто з діамантовим еліксиром. Ось такий він має підпис на коробочці. З діамантовим еліксиром, ось тут є такий напис: діамантовий еліксир з діамантовим еліксиром. Дуже гарний крем. Така ось банка, тут все є, тут є дата до 09.27, 50 мл. Все так, як є. Ось така дуже гарна у вигляді такого діаманта, відшліфованого, обробленого, як скажуть. І ось така закрита, така ось такою закрита вона, ну, такою фольговою мембранкою. Такою. Ну, я не маю сенсу його відкривати, тому що я дуже багато вже його показувала, демонструвала на руці. Я вже казала, що тут настільки дійсно така, як повітряна діамантова пудра входить в состав його, в складі цього крему, що коли його наносиш на руку, таке відчуття, що ви як повітрям, просто, знаєте, як таке відчуття, як наче ви повітрям цей Крем повітряний, його консистенція кремова, а потім на руці вона перетворюється якби на повітряну таку якусь таку повітряну воздушну масу, таку легеньку, повітряну таку масу, таку, як знаєте, як піна така гарна. Ну, якби уявляємо собі, да? От. І він дуже добре вбирається, моментально вбирається, його на шкірі взагалі не відчутно. Тобто ви його нанесли і забули про нього. В день крем я це використовую виключно для дня, але він іде і на ніч, і на день. Тобто це просто антивіковий крем молодості Diamond Cellular, кажучи простим язиком. Ви можете його використовувати як вдень, так і на ніч. Ну, я ще раз кажу, я для ночі я собі купила, я вам в минулих відео демонструвала, нічний такий у мене є, нічний спеціальний крем такий, він теж такий рідкий, крем-еліксир, а це більш густий такий, більш такий плотна консистенція в нього. Він використовується, знов таки повторюсь, як на ніч, так і на день. Але це антивіковий, омолоджуючий крем для обличчя Diamond Cellular. А на нічному написано також омолоджуючий крем для обличчя еліксир Diamond Cellular. От такі у нас є, такі у нас дуже гарні ось такі креми. Ось в такому вигляді він приходить, дуже красиво, дуже гарно, навіть на подарунок, якщо комусь треба. Для когось з своїх близьких. Так, ну і тепер ще повсякденне. Ну, повсякденне, як завжди, у нас що? У нас є ось така паста. Я для себе взяла ось таку OptiFresh Sensitive Toothpaste. Тобто це така паста, яка нам дає можливість, от бачите, тут написано, ось написано, отак. Так. Це паста, яка для чутливих зубів. Останнім часом я просто змінила. У мене, я для своїх членів сім'ї беру, для одного беру члена сім'ї беру 8 трав, лікувальна майже вона йде така наша, така ж сама OptiFresh, така темно-зелена, така як болотняно-зелена в неї упаковочка. Я також демонструвала вам неодноразово і казала, там 8 трав. Для чого? Для того, щоб проліковувати ясна, для того, щоб підтримувати зуби, для того, щоб не було карієсу і інших неприємних камінь не утворювався, камінь наліт, камінь на зубах і таке інше. Це у нас для чутливих зубів. У нас такої також для себе я беру, для іншого члена сім'ї я беру таку дуже яскраву блакитно-синю, майже таку, вона гель такий блакитний, темний, такий до синього. Він дуже ароматний, дуже ментоловий, він дуже освіжає, добре вичищає зуби. А також у нас є відбілююча паста. Ну, у нас, в принципі, так, у нас, в принципі, у всіх зуби білі, нам не потрібно їх відбілювати, але для того, хто, ну, багато палить або полюбляє, особливо влітку, темні ягоди якісь їсти, воно навіть якщо ви не тільки шовковиця, якщо навіть і вишні такої темної або черешні їсте багато, воно темний наліт на зубах дуже негарно, сірий такий утворюється. Тобто та паста відбілююча, в неї такий дуже такий блакитний, сіро-блакитний такий фон на тюбику. Ось у нас для різних, для найрізноманітніші потреби у людей є з зубами, і для цих всіх потреб у нас є наші пасти OptiFresh. До них є спеціальні щітки, м'яка і тверда.
Є м'яка, полум'яка, а є тверда. Є ще колись були ще м'які зовсім, тепер у нас є просто полум'які і тверді. А також дитячі є червона, є синенька для хлопчиків, червона для дівчаток, є паста зубна для дітей з полуницею, гарна, дуже аромат гарний з полуницею. Ось, ну, тобто про всіх Oriflame не забув ні про кого. Про всіх, для дорослих є, для всіх потреб. Ще раз кажу, якщо ясна кровоточать або треба їх підлікувати, є паста 8 трав. Якщо вам треба освіжити подих, є наша OptiFresh Supermint. Потім, якщо вам треба, от як я взяла цю Sensitive, вона спеціальна йде, ну, тобто, тут навіть написано у нас, написано Complete Oral Protection, тобто комплексний захист і протекція. Cavities, Plaque, Tartar, Gums, Enamel, Breath, Acid Attack і Staining. Тобто проти усіх, як кажуть, природних факторів це іде захист дуже гарний і дуже ніжна паста для такого дуже ніжного очищення наших зубів. Потім ще є у нас, як я сказала, вже відбілююча, тобто для всіх потреб ми маємо зубні пасти. Будь ласка, кому треба, можете зайти на сайт, вони зараз на великій знижці, тому я взяла собі дві. Так. І ще ось таке наостанок Feminelle. Refreshing Intimate Wash Refill with Rose Water з рожевою, з трояндовою. Знов таки я <laughs> казала, що я плутаю трошки ці. Не те, що я плутаю поняття, не знаю, як вірно, я знаю все точно. Але просто оговорю, вже таке, оговорка по Фрейду каже. With Rose Water, тобто з трояндовою водою. Ну, рожева вода не рожева, але трояндова вода. Пребіотик плюс lactic acid, pH balanced, soap free. Тобто вона утримує себе пребіотик, плюс acid lactic, ну, лактоацид, лактоза, плюс pH збалансована, вона, до речі, pH збалансована повністю і soap free, тобто вільна від мила. Тут мила нема ні в якому вигляді, ні спиртів, ані мила, ані нічого такого, що могло б вам нашкодити. І ще у мене є такий флакон, я туди перелью сьогодні, бо він вже порожній, для того я і взяла. 73% less plastic than one bottle. Тобто менше утримується пластику на 73%, розумієте? Менше пластику на 73% від бутилочки, від фляшки, від одної бутилки, від одного флакона цього пластикового, який ми, ну, купляємо попередньо, ми, звісно, бутилочку цю я купила. Але тепер я весь час от саме з-під неї, в мене є така бутилочка, така блакитна, ніжно-блакитна така пляшка, і в цю пляшечку пластикову я переливаю тепер запаски. Запаска обсягує на 73%, на 73% менше, от бачите, на 73% менше обсягує пластику, менше обсягує цих шкідливих домішок, шкідливий склад оцієї упаковки, ніж флакон Набагато, набагато більше утримує собі, звісно. Але ви знаєте, що Oriflame у нас не забруднює нашу середу, яка оточуючу. Я вже неодноразово наголошувала на тому, що Oriflame збираємо, є пункти у нас прийому цих пляшок пластикових, у великих містах є скрізь. Можна звернутися до СПО, до будь-якого в Україні сервісного пункту обслуговування, або до сервісного центру в великих містах, або в райцентрах є сервісні центри. Звернутися туди, переговорити з дівчатами, які там працюють, з жінками, і вони вам підкажуть, як можна їм здати ці пусті пляшки. Ну, і наскільки я знаю, в Україні в нас таке було до війни. Я не знаю, як зараз воно, але раніше у нас була така практика, що ці всі пусті, порожні, вже використані пляшечки, у нас була змога їх здати. Тобто ми могли їх здати на утилізацію, а Oriflame все утилізує. Скляні флакони, я так думаю, вони йдуть або на переробку, або на переочистку, і під парфуми, я думаю, під ті самі однотипні, як кажуть, з одним ароматом, воно використовується, можливо, і ще. Але я знаю, що все йде в переробку повністю. Тобто максимально ми намагаємось не забруднювати наше середовище, оточуюче нас. У всякому разі, ось такі шампуні, і не тільки ці, всі шампуні Love Nature, всі наші шампуні Oriflame, вони мають таку біорозкладну формулу, яка дозволяє бактеріям, які пожирають у воді всі неприємні домішки різного роду бактерії, такі, які хвороби розносять, ще будь-що вони, ті бактерії, вони їх пожирають, ну, тобто їх знешкоджують. І щоб ці дуже корисні бактерії, мікроорганізми в воді, в сточних водах, вони не гинули, наша компанія Oriflame розробляє такі шампуні, які не шкодять цим корисним бактеріям. Вони собі розмножуються, вони собі живуть, вони собі прибирають то все негативне в воді, що є, все шкідливе прибирають з води, і ці бактерії не гинуть завдяки нашій біорозкладній формулі і тому, що наші шампуні не отримують собі такі компоненти, які можуть зашкодити тим бактеріям і вбити їх, і зашкодити. Тобто, ну ось так, як завжди. Я звернула увагу, що вам дуже цікаво дивитись про продукцію доглядову. Я бачу, що дуже цікаво дивитись про нові аксесуари, про нові аромати, про нові якісь косметичні декоративні продукти. Я розумію, але ця інформація, повірте, я розумію, що якщо жінка більш молода, їй мало цікавить якось, ну так, ну доглядова є, вона якимись кремами користується, можливо, нашими там навіть якийсь комплексний догляд, або просто сама склала собі. Але я вас запевнюю, що оця інформація, вона також дуже корисна. Корисна, корисна. Так що, ну, будь ласка, кому цікаво, той дивиться, кому цікаво, той не дивиться. Але я вважаю, що догляд за собою, розумієте, нам здається, що якщо у нас є гарний крем, і ми іноді ним користуємось, коли нам до 30 років ще, або 35, трошки більше, то ми себе підтримуємо. Ні.
Повірте мені, я ще тримаюсь так, незважаючи на всі обставини життя, незважаючи на всі обставини, ті, що в світі, на те, що воно давить на психіку всім нам, я розумію, але я тримаюся завдяки тому, що я з 25 років, з 25 років, навіть десь 23, так, з 25 хай буде, я кожного дня намагаюся доглядати за обличчям. Кожного божого дня. Тому що, ну, як кажуть, краще поступово доглядати за обличчям, чим косметичний ремонт в півроку або в рік десь в косметологічному кабінеті, який дасть вам, ну, хай навіть може і на місяць ефект якийсь, а може на тиждень, на півтора, а потім знов ще буде гірше. Тобто я вважаю, що треба за обличчям доглядати, за тілом також. І треба це робити кожного дня, і треба робити нашими доглядовими, хто користується, і, звісно, продукцією Oriflame, це робити кожного дня. Ну, я не закликаю людей, ви самі бачите, я не закликаю робити в мене покупки якісь, я не закликаю вас якісь щось там, якісь коментарі незвичайні писати. Я не закликаю ні до чого, я просто рекламую, як кажуть, розповідаю про свій досвід користування продукцією Oriflame. І більше нічого. Мене цікавить продукція Oriflame, я її люблю, я її обожнюю. Ви самі бачите, що я дуже з захопленням завжди про неї розповідаю. І мені дуже хочеться донести до вас те, що я на собі випробувала. Як я на собі це випробовую, як я це використовую, який у мене досвід з використання нашої продукції Oriflame, з новинок, зокрема. І цей досвід я намагаюся донести ще, щоб хтось почув, побачив, якщо людям це цікаво. Якщо цікаво, люди, я ще раз кажу, що цікаво, люди дивляться, не цікаво, не дивляться. І це дуже добре. Кожен має право на свою власну думку. Тому я завжди підкреслюю, що я ніколи свої думки і свій якийсь досвід не нав'язую нікому. Ні в житті офлайн, ні онлайн. Я просто розповідаю про те, як я це на собі приміняю, як я відчуваю, який ефект після цих продуктів у мене особисто. У вас може бути свій досвід, якийсь свій особистий ефект. Будь ласка, але я ще раз підкреслю, я просто доношу інформацію свою особисту про використання продукції Oriflame. Ну, на цій оптимістичній ноті хочу з вами, як кажуть, розпрощатися до наступного відео. Сказати вам, да, до речі, у мене, бачите, я сьогодні таке з тих тушей, що в минулому відео зелену я взяла поверх, можете бачити, ось бачите, така дуже яскраво зелена вона така, тіні, туш, а тут рожевим. І знизу рожеві у мене такі віки, я зробила знизу рожеві. Там зелені, а тут рожеві. Так. Всього доброго, хочу вам сказати bonne journée, гарного дня. Всього доброго, до побачення, до наступного відео. Au revoir.